На роботу у вишиванках. Столичні офіси влаштували спонтанний флешмоб і залишили краватки вдома. За день роботи не в дрес-коді з'ясували, що результативність праці зросла. Про те, як вишиванки сприяють праці, Тетяна Коваленко.
Українцям пощастило, бо у нас таке національне убрання, у якому можна сміливо ходити на роботу. І не лише журналістам, а й серйозним офісменам. Впливова інвестиційна компанія, дрес-код, діловий костюм. Президент сьогодні у вишиванці і джинсах.
Це теж, я вважаю, не менш діловий костюм.
Шеф підозрює, так працювати прийшов не лише він. А скільки всього працює?
Працюю біля ста осіб.
Сьогодні свято, тому само собою.
Віталій Мельничук здивований, що в Кабмін у такому вигляді його не пустили б.
Міністерство економіки заборонили сьогодні приходити от в вишиванках. Це порушення дрес-коду.
Тоді як сам клерк помітив, як тіло у вишиванці, голова працює краще.
Це ж льон чи коноплі, ну, одним словом, це натурально, ну, приємно.
Ні премій, ані штрафів за недотримання дрес-коду тут немає.
Давайте зайдемо сюди, наприклад.
Ну, не кожен день ходиш. Президент у нас частіше в вишиванці приходить, а собі зроб, робиш таке свято.
Добрий день.
Керуючи нашими фондами.
Він росте зараз.
Він – це ринок. Те, що українська біржа сьогодні в плюсі, пан Василь пов'язує з тим, що він у вишиванці, тим паче старій.
Вона чиясь, звичайно, але це є дух, енергетика.
Його колега таким чином підготувався до зустрічі з інвесторами.
Сьогодні потрібно буде з кимось спілкуватися, то я буду себе почуватися вільно.
Оббивання офісних порогів у свято хоч і мало результативне, але око милує.
Тут не можна по- по-іншому.
Офіси, які колекціонують гуртові світлини двадцять третього серпня, зауважують, у попередні роки вишиванки вдягали більше працівників, ніж цьогоріч. Добрий день. А Світлана хоче такого дрес-коду на щодень.
Я вважаю, що це модно, сучасно, <laughs> ходити в вишиванці.
А от вулицями Києва офісний планктон вишивав хто у чому.
Купила хліб, зайшла на базар, поспілкувалася з людьми. Але я відчуваю, що це все-таки частина свята, яке ми маємо творити і маємо робити.
Тетяна Коваленко, Андрій Сокуренко, Т С Н один плюс один.